Доброго вечора. Мене звати Світлана. Ви на каналі Секрети зеленого саду. Я би хотіла сьогодні підняти таку тему, чи варто мульчувати туї, чим це краще робити і які є від цього плюси або мінуси. Ці туї, які зараз ви бачите на екрані, я посадила 3 роки тому. Їх висота була 1,20 м з закритою кореневою системою. На сьогодні їх висота десь деяких вже 2 метри, деяких більше, ніж 2 метри. І які я зробила висновки. Як ви знаєте, цього літа у нас дуже страшна аномальна спека. І я побачила, що ці туї, які замульчовані у мене, а мульча у мене це тільки кора, там немає агроволокна, і моя порада вам цього не робити. Я сиплю просто міленьку кору і потім замульчовую крупною. Так воно зберігає вологу. Бур'яни, як ви бачите, не ростуть у мене, немає тут ніяких бур'янів. Ну, буває інколи десь якийсь один-два там бур'янця, але це не створює великих проблем. І що я хочу сказати, ці туї в мене тут ростуть цілий день на відкритому сонці, і вони взагалі не підгоріли. Я так думаю, що завдяки якраз оцій мульчі із кори. Тому що в мене є туї, які взагалі не замульчовані, і є дві туйки, які замульчовані декоративними камінцями, і під ними простелене агроволокно. То нещодавно я зняла те агроволокно, тому що хотіла перемити камінці, вони білі, постійно забруднюються. Земля там в жахливому стані, вона дуже тверда, потріскана, і туї виглядають там, ну, їм видно, що їм там важко, вони такі <clears throat> обпеклися, тургор свій втратили. Навіть ось в мене є туйки, які я садила восени, і весною вже я їх замульчувала, вони гарно пішли в ріст. Можете ось побачити, який в них ось приріст за цей рік. Колір насичений, вони не обгоріли, жодна з цих туйок, хоча вони цілий день також у мене на відкритому сонці.
<clears throat> І для порівняння я хочу вам ж показати ті туї, які в мене взагалі не замульчовані, і як я їм допомагаю, поки ще там немає кори. Вони в мене в другому куточку сада. Тут в мене ще зовсім не так недороблений ще садочок. Ось, до речі, у мене є туї, які, мабуть, уже також четвертий, може рік третій. Я їх отримала зовсім такі тонесенькі, були такі патички маленькі. Ще були дуже-дуже блідні, навіть, ну, я не знаю, якісь жовті. Ну, потихеньку почали вони в мене тут відживати, набрали вже кольору, але як я їм допомогла от своїм цим туйкам? Я поїхала до соснового лісу, набрала землі і розсипала навколо туй, щоб хоч якось їм допомогти розкислити оцей ґрунт. Але я вам зараз покажу, ось дивіться, вони все рівно, бачите, вони підгоріли. Ось туйки підгоріли, ці підгоріли, ось ці підгоріли. Це все підгоріли. Я їх обробляю, звісно, і від шкідників, і від хвороб, але вони підгоріли, тому що якщо ми станемо з другої сторони, бачите, вона зелена, вона не підгорівша. Волога в них є, земля в них не суха. Але я так думаю, що це все через те, що коріння все рівно дуже сильно нагрівається, вони дуже випаровують багато вологи, і тому туя тут немає такого тургору, мабуть, як ті, що тільки що я вам показувала, і тому вони більше підгоріли. Отже, моя порада вам: мульчуйте туї корою, ні в коєму разі не стеліть агроволокно. <clears throat> Хоч, звісно, що кора не дешеве задоволення, але буду купляти потихеньку і так туйку за туйкою я буду намагатися їх всі засипати корою. Один єдиний мінус, який я можу сказати, що є у мульчуванні корою, ну він буде навіть якщо це у вас буде, мабуть, і мульчування <clears throat> будь-якими матеріалами, це наявність слимаків. Але цього року таку аномальну спеку їх навіть немає ніде. Ну і існує багато засобів, як з ними боротися. Я буду рада, якщо я вам допомогла цим відео. Якщо є запитання, звертайтеся. Буду рада з вами поспілкуватися. На все добре. Бережіть себе. До побачення.